Наш рій, Соколи, ройовий клич, рій соколиний, духом єдиний, станемо разом за Україну.
Ройове гасло: як вогонь безсмертний у віках не згас, так козацька слава у серцях у нас.
Вставай, Україно, вставай, рідна ненько, вставайте, сини й доньки, плещіть у долоні, відкрийте серденька, бо славні йдуть козаки.
В житті кожного українця живе козак, воїн, який нічого не боїться і за рідну землю готов віддать своє життя.
Здригнулась земля, зайшлася криком: "Сину, збережи й захисти!" Вийшла мати з іконним ликом: "Йди, синочку, хто ж, якщо не ти?"
Спалахнуло небо, впало крижнем: "Сину, збережи й захисти!" Вийшла жінка з немовлятком ніжним: "Йди, коханий, хто ж, як не ти?"
Ей, козаче, козаченько, та й хоробре серденько, ой в нього міцні руки, ворогам для науки.
Хоругва нашого рою складається з трьох рівновеликих горизонтальних смуг – жовтого, малинового та голубого кольорів. Кожен колір – це символ. Жовтий символізує родючі пшеничні поля, захист і надії, радість і щастя. Це колір мужності.
Гей, там на горі січ іде, малиновий стяг несе. Цими рядками з народної пісні навічно вкарбовано в нашу історичну пам'ять символ війська Запорізького, символ української державності в часи Гетьманщини. Українські козаки вважали за свій головний колір малиновий. Він символізує могутність і хоробрість козацького війська. Це колір змін. Малиновий колір – старше юнацтво, вказує на любов та запал і нагадує старшому юнацтву про те, що воно козацького роду, і тому повинно горіти любов'ю і завзяттям до України, як горіло цією любов'ю козацтво. Тому одна із смуг на нашому прапорі малинова.
Голубий колір близький за духом синьому кольору, символізує благородство, ніжність і вірність, небесну блакить. Смуги на нашому прапорі – це найкращі чесноти, властиві мужньому українському народові.
Козак – це шляхетність, мудрість, відвага. Шляхетного не підкупиш, мудрого не обдуриш, мужнього не злякаєш.
Сірий птах летить у небі, хмари крилами він б'є, волю нам, здається, ніби в образі своїм несе. Сокіл, його символіка найвища. Сокіл благословений небом, синтез розуму, мужності, молодості і сили. З давніх давен був символом першобого роду, охороняв дерево життя, що знаходилось у вирії, і саме звідти приніс на землю іскри небесного вогню.
Сокіл – це прикраса степу, прадавній знаний оберіг. В темні часи та небезпеку наш край від ворога стеріг. Завдяки своїм видатним якостям сокіл всюди буває і все бачить, тому може розповісти про всяку правду і неправду і нічого не проховає.
Ці риси справжні солов'їні є прикладом для нас усіх. Єднання нації в країну він нам зробити допоміг. Окрім всього, сокіл має й магічну силу. Його ім'я згадується в добрих замовленнях.
Наш рій носить ім'я Івана Богуна, видатного українського військового і державного діяча. Він був козацьким полководцем часів Хмельниччини, соратником Богдана Хмельницького. Іван Богун – безмежної відваги воїн, талановитий полководець, блискучий майстер польових боїв і захисту міст.
Так у чому наша сила, браття козаченьки?
Сила наша у любові до Вкраїни неньки.
Слава Україні!
Героям слава! І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині.
Лунатиме хвала у небеса високі. Навіки мир і слава Україні!
Україна то не звук, то не просто слово.
Україна – серце стук, солов'їна мова.
Україна – то земля, вкрита стиглим житом.
Україна – то дитя на руках у мами.
Україна – це ти і я, і всі ми довкола.
Як козак заспіває, вороги чимдуж тікають. Як козак затанцює, весь світ його чує.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому